Всім гарного вечора, тихої ночі. Виходжу я до вас вечором. Цілий день була в заботах, у хлопотах. І в Гайворон їздила, і в Бершадь їздила. Щас трішки вам розкажу. По яйцях сьогодні п'ятеро. Ну, так собі. Але дуже добре, що хоч п'ятеро. Заморана страшне. Хочу ж вам розповісти, де це я була оце так цілий божий день. Моєму синові переробили <clears throat> сповіщення про погибшого, з погибшого на безвісті зникшого. За того, щоб отримати його зарплату. І так як половина зарплати буде залишатися на його рахунку, а половина мало б ділитися на мене, на дружину і на його доньку. Я від цих грошей відмовилася, тому що це його зарплата. Він працював на благо своєї сім'ї. І треба було написати відмову, заяву про відмову, завірену нотаріусом. Сьогодні пів восьмого. Ну, тут Гайворон близенько, ну, якоби був районний центр. Їдемо в Гайворон. Попросила двоюрідну сестру, вона їде зі мною, в общем, їдемо в Гайворон. Вона на цьому ділі трішки знається, вона працювала в такій сфері. А я мілко пливаю, скажімо так. <clears throat> Пішли до одного нотаріуса частного, в відпустці. До другого нотаріуса частного, в відпустці. Ну, йдемо до державного. Приходимо до державного, там люди, звісно, всі зібралися. Черга. Приходить цей нотаріус. Така задоволена. Я не думала, що нотаріус, лице таке п'ющої жінки. І знаєте, ми з нею ні про що не домовилися. Ми їй говоримо, нам треба одне, а вона мені говорить, я тест заяви сама вмію написати. Я їй говорю, що тут тест заяви є, треба букву в букву того написати, тільки, тільки ініціали підкласти. А вона каже, я тест заяви вмію сама написати. То це нам треба було розпечатати деякі документи з телефона. І знаєте, ми пішли їх розпечатувати, і мені сестра каже: Люда, їдемо на Бершадь.
Вона мені каже, що то ви залиште свій паспорт, ця нотаріуска. Ми кажемо, ми потім. Я побачила, що ми з нею говоримо на різній мові. Вона не розуміє нас, а я не розумію її. Поїхали в Бершадь. Поїхали в Бершадь, в Бершаді теж там чи шість, чи сім нотаріусів є. І знаєте, три з них теж у відпустці. Але, слава Богу, постояли, почекали. <clears throat> Там в нього була трошки черга, ми посиділи, почекали. Перед самим обідом ми вже просили, щоб нас прийняли. Дякую її. Я не пам'ятаю фамілію, знаю, що звати Лариса. Дякую, вона нас прийняла, вона нас послухала. Затрималася вона в свою обідню перерву і все зробила. Вона таки каже, що я таких людей... Все по записі, зараз все по записі. А ми приїхали, і мені треба зараз і скоренько. Ну, так. Але все зробили, я по новій пошті невісточці відправила. Надіюсь, вона завтра получить і понесе в Т Ц К документи, подасть. От така то і ж була поїздка. І щоб ви понімали, десь біля двох часов дня я добилася додому. А вчора ще привезли мамі дрова. І сестра моя рідна в мами носить дрова. Я скоренько додому. Кружку чаю, кусочок хліба з маслом і вперед. Дров небагато, два з половиною складометра. Дуб важкий, але поносили, склали, вколо курей прибрали. Мама нам їсти наготувала, наварила яєць, були в неї сардельки ще зварила і каші гречаної. І вона ж дуже обіжається, як ми кажемо: мамо, я так вляла, я хочу додому і відпочити. То ти ж все рівно будеш щось вдома їсти. Ну, вже не споримо. Не споримо, вже сіли в неї, поїли то, що вона нам наготувала. Та й оце приїхала додому. Оце такий, і що я вам скажу, п'ять годин вечора. Зараз піти попоратися Та й буде смеркати. Оце так я сьогодні провела день. Ну що ж, друзі, відео сьогодні коротеньке, недовге. Всім буду дякувати за підписку, за перегляди, за коментарі, за такі щирі-щирі коментарі. Обнімаю всіх. І щиро вам ще раз дякую, дякую, дякую. Тихого, спокійного вам вечора та тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.